Так, мужики, слухайте уважно. Я вас тут не просто так зібрав. Ми мали сьогодні записувати нову частину серіалу «Виживання перекупа», але плани змінилися.
А чому Артем?
У мене сьогодні зовсім другі плани, тому можете бути вільні. Все, давайте киш-киш-киш, отсюда киш-киш-киш. Всім привіт, друзі, з вами ArtiMiner. Сьогодні не чергова серія виживання перекупа. Я вирішив змінити плани і взятися за свій інший проект. Переді мною стоїть завдання зібрати ваз двадцять один нуль сім практично з нуля, деталь за деталлю, вузол за вузолом, а в кінці продати і подивитися, чи зможу я вийти в плюс, чи це буде мінусова історія. Відео незвичайне, це експериментальне, і мені цікаво, як ви його оціните. Якщо зайде, буде продовження, якщо ні, повернемося до перекупа. Підтримайте відео лайком і підпискою, це допомагає розвивати канал. Ну що ж, з вами ArtiMiner, ну і ми поїхали! Ось і він, кузов сімки, голий, без нічого, просто метал і трохи надії. Ідея проста – зібрати машину з нуля, витратити мінімум і продати за максимум. Питання лише одне – чи вдасться вийти в плюс, чи це перетвориться на ще одну історію про те, як перекуп стає меценатом для ес те о. Щоб зібрати машину з нуля, треба купити пів магазина. Починаємо зі списку: двигун, ка пе пе, міст, підвіска, двері, сидіння, приборка, фари, проводка, масла, фільтри. Усе це є ось в цій коробці. Ну що ж, давайте будемо починати. Першим ділом я почав встановлювати колеса на машину, щоб машина хоч якось стояла. Після встановлення колес я почав встановлювати двері, багажник, капот. Тим часом я вирішив зібрати нарешті салон машини, поставивши сидіння, кермо. Тут довелося попітніти, частину деталей знайшов за копійки, частину витягнув зі своїх запасів. Салон не ідеал, але для бюджетного проекту саме те. Тепер пора зайнятися проводкою машини. Електрика – це завжди як рулетка. Або працює, або ти сидиш в гаражі до ночі і говориш проводці слова, які не можна говорити на ютубі. Протягнув основні лінії, перевірив маси, потім під'єднаю до клемів. Ну що ж, настав час вже ставити двигун, акумулятор, стартер і генератор. Двигун – це серце будь-якої машини, а в сімки це ще й характер. Ставлю мотор на лонжерони, затягую опори і знаєте, інколи навіть старий агрегат, але виглядає так, ніби хоче другого шансу.
Після того, як я поставив двигун на місце, я вирішив зайнятися зовнішнім виглядом. Кузов виглядав втомлено, тож я вибрав темно-синій колір, класичний, стриманий, саме те для сімки. Пофарбував декілька шарів, дав висохнути і, знаєте, машина наче ожила. Коли фарба висохла, я перейшов до дрібних деталей. Саме вони збирають образ машини до покупки. Встановив нові фари, встановив дефектор капота, дрібниця, але додає передку акуратний вигляд і трішки агресії. Потім прикріпив шильдик, щоб сімка виглядала як з заводу, а не як беззімний проект. Поставив передній та задній бампер, все вирівняв, закріпив, кузов одразу набрав форми. Далі встановив номерні знаки, щоб машина вже мала свій офіційний вигляд. У салоні змонтував приладову панель. Тепер всередині все виглядає так, як має бути, без пустих дірок і недоробок. Спереду також поставив решітку радіатора. Вона завершила морду авто і зробила її більш серйозною. Також не забув про лючок бензобака. Дрібниця, але без нього машина виглядає незавершено. І останній я поставив спойлер. Простий, класичний, без зайвих понтів, але з таким чистим пацанським стилем. Ну що, пацани, настав час пробувати перший запуск цієї сімки. Сідаємо. Давайте проворачуємо ми ключ в замку. Так, давай, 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 давай. Блін, не, не вдало, не вдало спроба. Ну добре, попробуємо ми зараз другий раз. Вставляємо ми ключ і заводимо. Давай, давай, давай. О, о, все, завелося. Ніфіга, пацани, то сімерка наша завелася, можете привітати. Ну а тепер, я думаю, пройдемо ми тест-драйв і подивимося, як вона їздить.
Після тест-драйву я вирішив їхати на авторинок туди, де всі перекупи продають і купляють авто. Настав час уже продати цю сімку. Приїхавши на авторинок, де стоять усі перекупи, знайшов одне вільне місце, став і почав чекати свого першого покупця. Не пройшло й години, як до мене підійшла людина і почала розпитувати про машину. Я все чесно розповів, що сімка сьогодні зібрана, рижиків немає, ходова не стукає. Він здивувався, попросив відчинити капота. Ми разом оглянули авто, йому все сподобалось, і він вирішив купити. І тут, коли назвав свою суму, я сам офігів. Це була вдвічі більша ціна, ніж за такі сімки на авторинку. Не гаючи часу, я продав сімку за дві тисячі доларів. Попрощався і пішов на зупинку їхати додому з прибутком. От і все, проект завершений. Почав з голого кузова, а закінчив прибутком у кишені. Для когось це просто стара сімка, а для мене черговий доказ, що навіть шмат металу можна перетворити на гроші, якщо вкласти руки і голову. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, вам цей формат зайшов. Якщо так, ставте лайки, і я зніму другу частину в такому стилі. З вами був ArtiMiner, ставте лайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Також переходьте на відео зліва і справа. Дякую.